вісімдесят дев'ятий театральний сезон відкрили думою оперою на одну дію «Сліпий» в обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка. Прем'єрна вистава була благодійною. Всі кошти від квитків передадуть на потреби бійців. Також пожертвувати можна було у фоє театру, де стояли скриньки.
Всі кошти будуть перераховані для підтримки нашої української армії. Тому я просив би вас спочатку, перед тим, як ви будете аплодувати акторам, віддати шану нашим прекрасним, доблесним військовим. Оплесками, будь ласка.
Саме до двохсотліття українського пророка сезон відкрили оперою на основі поеми Тараса Григоровича «Невольник». Вистава про оборонців українських земель – козаків. Опера вже була в репертуарі театру. Тепер за її відновлення взялася головний режисер Віра Тимченко. Як зазвичай на відкриття сезону, опера поставлена з розмахом. В ній задіяний майже весь особовий склад театру. Режисер переконана, вистава відповідає духу нашого часу.
Перед нами постають, коли відбувається ця подія, перед нами постають м, е, козаки, оті герої, які вміли воювати. І це як приклад отої мужності, як треба захищати свою батьківщину, як треба її любити.
Іди на Січ, отак, сину, помолившись Богу, осідлаєм буланого і гайда в дорогу.